Двір Василіанського монастиря після довгих років тиші і спокою наповнився гомоном людських голосів, життям, жартами, піснями та активним спілкуванням. Тут уже втретє проходить мистецький етнографічний фестиваль народних майстрів.
Традиція проведення фестивалю стала можливою завдяки ініціативі та співпраці багатьох талановитих і активних людей та колективів. Свій вклад в проведення ярмарку мистецтв в Старій Умані зробили адміністрація Державного історико-архітектурного заповідника та об'єднання «Арт-Умань», колективи педагогічного коледжу та університету, позашкільних навчальних закладів та школи мистецтв. Не залишився осторонь організації та проведення фестивалю і народний депутат Антон Яценко.
Розпочали ми е, такі, робити такі фестивалі у дві тисячі одинадцятому році. Перший фестиваль відбувся на день нашого рідного міста. І з Божою поміччю і надалі плануємо провести вже четвертий фестиваль, е, приурочити його до Дня е, міста нашого, який відбудеться в жовтні. Планували ми близько тридцяти майстрів, оскільки минулий, оскільки минулий ярмарок налічував близько двадцяти п'яти учасників, майстрів, це творчі фольклорні колективи, гості. Дуже знаково, що на наші попередні фестивалі відгукнулися майстри з різних куточків України, з різних регіонів. Надзвичайно талановиті у нас люди творчі. Ми горді з того, що ми на території цієї пам'ятки, на території монастиря Василіанів, маємо змогу показати творчий потенціал наших уманчан, наших гостей.
Оскільки проведення етнографічного фестивалю приурочене до Всеукраїнського дня культури і майстрів народного мистецтва, то природно, що митці приймали чимало вітань з нагоди свята та побажань і надалі творити прекрасне.
Сьогодні, напередодні Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, хочеться привітати всіх працівників культосвітніх закладів, всіх майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, побажати їм, перш за все, міцного здоров'я, щастя, творчих успіхів, невичерпної енергії, вдячних аплодисментів, щасливих посмішок, всього того, що робить життя культосвітнього працівника щасливим і наповненим.
Майстри, які представляли на етнографічному фестивалі власні вироби, з радістю ділились секретами створення своїх шедеврів, спілкувались із колегами та відвідувачами, розповідали історії про те, як знайомство з цікавим ремеслом ставало захопленням всього життя. І всі як один запевняють, приїхали та прийшли на ярмарок, аби людей подивитись та себе показати.
Яку експозицію ви сьогодні на ярмарок привезли?
Це гончарний ужитковий керамічний посуд. Тобто це повторення посуду нашої Наддніпрянщини, в основному е, форми, мотиви, те, що було колись, сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Е, на, на Пасху цього року це був рівно рік, як я цим почав серйозно займатися. Що спонукало? Е, я навіть не знаю. Можливо, те, що сусідка викопала криницю, я там побачив от цікаву глину всяку. Попробував я це діло помісити, поліпити, щось вийшло.
Ну, це традиційні ложки Лівобережжя та Східне Поділля. На Україні загалом існує сто вісімдесят різновидів ложки. Більш, мабуть, ні одна країна не може похвастатися такою різноманітністю. Зараз тут ложки представлені із верби і липи. А загалом то ложки діляться на дві категорії по старій класифікації. Це білі і чорні. Білі ложки – це ті, які робилися із лісового клена, вони практично колір свій не міняли, а чорні із решти порід дерева, які в процесі експлуатації набирали більш темного кольору від е, тих барвників, які були у харчових продуктах, від борщу, там, від буряка, від моркви, ще від чогось.
З якою метою ви на ярмарок приїхали?
Ну, набратися позитиву, тому що тут без посмішки не можна проходити. Такі дійсно люди у нас майстровиті. І в селі там в своїх проблемах там не бачиш. А тут дивишся дійсно, що не тільки можна в ляльку мотати, а можна гарно малювати. І, ну, дуже, я дуже рада, що є в Україні такі люди майстровиті. Я преклоняюся перед всіма майстрами. Ну і себе показати.
Поряд із автентичними ремеслами, з якими наш народ знайомий не одне століття, свої роботи демонстрували і майстри, які віддають перевагу сучасності, присвячуючи свій час виготовленню красивих і унікальних речей в техніці декупаж, використовуючи полімерну глину тощо.
Представляю дерева декоративні, бонсай. Також в мене вироби не лише мої особисті, а моєї родини. Сестра виготовляє вироби із паперової лози, племінниця робить біжутерію, вишиває картини, донька інша племінниця робить біжутерію з бісера. Все це представлено на моїй виставці.
Мне нравится декупаж за то, что он дает новую жизнь старым вещам. Например, эта шкатулка сделана из старой коробки от ложек. Любую бутылку, тарелку, доску можно превратить в такое маленькое произведение искусства. Ну и оказалось, что моих художественных способностей достаточно для того, чтобы сделать что-то красивое.
А як вам атмосфера на ярмарку сьогодні?
Очень весело, очень весело. Жду своего малыша, он будет тут в восторге.
А які ваші сподівання?
А, Вы знаете, я не особо, если честно, рассчитываю на продажи. Это скорее пиар такой маленький, ну, немного для души, просто для себя, а, потусоваться среди творческих людей.
Дуже гарно взагалі. Всі молодці, мені дуже подобається. Полімерна глина ліпиться, випікається, покривається лаком і приклеюється на дощечки. Можна робити любі вироби.
А як давно ви таким займаєтеся?
Взагалі, взагалі недавно. Поки що вдома в декретній відпустці, був час вільний, бо так за роботою то ж немає коли.
Здійснити свою мрію, сплести справжнього солом'яного бриля, навчитись розмальовувати писанки, різати по дереву, робити ляльок-мотанок на ярмарку навчали справжні знавці своєї справи.
Дізнатись та навчитись новому, спробувати себе у ролі народного митця, а можливо навіть віднайти нове хобі до душі на фестивалі мав змогу кожен бажаючий. І не дивно, що найбільший потяг до нових знань був саме у дітей, які намагались якнайшвидше побувати на усіх майстер-класах. Хлопчики із захопленням спостерігали, як зі звичайного шматка дерева за лічені хвилини можна зробити фігурку рибки. А дівчатка є дівчатка, робили ляльки, розмальовували писанки та плели із соломки.
Ми зараз відвідуємо цей ярмарку.
А тут ви що робили?
А ми робили ось таку солом'яну рибку. Ну, я б хотіла зробити капелюшка.
Я пропоную майстер-клас «Лялька-мотанка», яка створюється саме за мотивами Черкащини, Уманщини, та традиційна лялька-мотанка, яка завжди існувала на теренах нашої землі, нашої країни, несла щастя, затишок і була оберегом нашого дому.
Ну, я хотіла ще давно зрозуміти і навчитися робити ляльку-мотанку. І саме цим я зараз і займаюся.
А поки діти відкривали для себе новий та неповторний світ народного мистецтва, дорослі насолоджувались творчою атмосферою, черпали натхнення у творах майстрів та, поміж іншим, вибирали подарунки для себе і своїх рідних. Прикраси та іграшки із соломки додадуть індивідуальності, посуд із дерева іще зберігає тепло рук, які над ним трудились. Створена із душею автентична кераміка обов'язково зробить страви смачнішими. Декоративними деревами, ляльками-мотанками, вишивкою, виробами із бісеру, картинами можна милуватись годинами.
Що ви вибираєте?
Дочке подарок.
А чому саме кераміка?
Ну, она попросила вот что-то такое в таком стиле. Ну, пока смотрю чашку, если честно. Но турки тоже очень красивые.
Як вам атмосфера, як настрій?
А вы знаете, немножко расстроена, что мало людей как бы на этой ярмарке. По-моему, то, что касается вот нашей культуры, м, должно быть как-то ближе к нам, что ли. Понимаете, вот, вот, вот. Но надеюсь, что, может быть, в следующий раз будет больше людей. Но вот такие ярмарки вообще-то мне очень нравятся.
Дуже подобається. Єдине, що прикро, трошечки мало живописців представлених, таких саме декоративних, декоративного живопису, традиційного живопису. А такого, звичайно, декоративне мистецтво, то, звичайно, дуже гарні вироби.
Що найбільше сподобалось?
Кераміка.
Мені, певно, подобається те, що, чого я не в досконалості вмію робити. Наприклад, я не вмію, вмію робити декупаж, вмію робити там якісь декоративні дерева, але я в кераміки не, не, не петраю.
Як вам атмосфера на ярмарку?
Нравиться. Мені це дуже цікаво. Найбільше мені подобаються ось ті годинники, дуже гарні. І мені подобається цей стиль. Дуже люблю, ну, взагалі народне творчество, і не тільки взагалі люблю все, що роблять руками.
Тож в Умані започаткована гарна традиція. Спільними зусиллями творчих людей нашого краю відбувається відродження народного мистецтва. А за словами директора Державного історико-архітектурного заповідника «Стара Умань», сьогодні ведуться перемовини, аби ввести Уманський фестиваль в канву всеукраїнських заходів. Різноманіття ярмарку на власні очі бачили та вам переповідали Вікторія Коваль і Олександр Жашкевич.